Як країна може відбудувати не просто міста, а й виховати ціле нове покоління інноваторів? Сьогодні ми зазирнемо в ідеї з одного цікавого методичного посібника, який називається «Моделі наукової освіти для забезпечення відновлення та модернізації України». Його розробив Інститут обдарованої дитини, і там є над чим подумати. Отже, давайте зануримось. Знаєте, наріжний камінь будь-якої відбудови – це ж не цегла і бетон. Це люди. І от саме тому сучасна наукова освіта стає тим самим фундаментом, на якому й буде триматися весь технологічний та інноваційний розвиток країни.
І це, по суті, ключова думка. Інвестиції в освіту – це завжди інвестиції в майбутнє. Бо ж саме потужний людський капітал робить країну стійкою та успішною, причому на десятиліття вперед.
Так, що у нас сьогодні в плані? Швиденько пробіжимось. Почнемо з викликів, які стоять перед нацією. Потім глянемо, чому саме наука є двигуном відновлення. Далі зануримось у конкретні освітні моделі. Ну і наостанок поговоримо про майбутнє і про те, що може стати на заваді.
І ось ми підходимо до першого великого питання. Завдання, що стоїть перед Україною, ну воно ж надскладне. Це не просто про відновлення, це про повну модернізацію, а такий виклик, звісно, потребує свіжих ідей і людей, здатних ці ідеї генерувати.
Річ у тім, що старі методи навчання, вони просто вже не дають ради з викликами сьогодення. Потрібні гнучкі, інноваційні освітні системи. Такі, що готуватимуть молодь не до іспитів, а до вирішення реальних, дуже складних проблем.
Добре, але що ж тоді є тим самим двигуном відновлення? Якщо мета – це відбудова, то що дасть для цього енергію? І ось джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, дає дуже чітку відповідь. Це сучасна наукова освіта.
Бо ж подивіться, у сучасному світі саме наука і технології визначають, наскільки країна конкурентно спроможна. Тому створити систему, яка буде заохочувати допитливість, критичне мислення, дослідницькі навички – це, без перебільшення, пріоритет номер один.
Але як саме це зробити? Як реформувати освіту? І ось тут на сцену виходять так звані освітні моделі. Давайте швиденько розберемося, що ж це таке і чому вони такі важливі.
Ну, якщо зовсім просто, освітня модель – це такий собі план або ж каркас для навчання. Вона відповідає на питання, як навчати, а не тільки чого навчати. І саме це робить її таким потужним інструментом для змін.
І тут важливо розуміти, що є два типи. Педагогічна модель – це, скажімо так, загальна філософія, велика стратегія. А от дидактична – це вже конкретний інструментарій, інструкція до дії. І сьогодні ми зосередимося саме на дидактичних моделях, які можна брати і застосовувати на практиці.
Гаразд. А тепер до найцікавішого, до м'яса нашої теми. Давайте розглянемо три конкретні моделі, які пропонує посібник. Кожна з них унікальна і розвиває різні, але однаково важливі навички.
І перша в нашому списку – це модель 5E. Назва походить від п'яти англійських слів, що починаються на літеру «Е». Суть її в тому, щоб перетворити учнів з пасивних слухачів на активних дослідників. Тобто це не про зубрення фактів, а про самостійне відкриття знань.
Що тут головне, це сама логіка процесу. Спочатку ми зацікавлюємо, потім учень сам досліджує, збирає інформацію, далі намагається пояснити, що він зрозумів. Після цього застосовує знання в нових ситуаціях і в кінці оцінює свій прогрес. Це такий цілісний цикл, який веде до справді глибокого розуміння.
І що цікаво, це не просто лінійний список кроків. Зробив раз, два, три і забув. Ні, кожен етап ніби живить наступний, створюючи таку собі спіраль навчання. З кожним витком знання стають все глибшими і ширшими.
Друга модель – це взагалі щось неймовірне. Це справжній міст між шкільним класом і великою серйозною наукою. Тільки подумайте, учні не просто вчать теорію з підручника, а стають учасниками реальних наукових проєктів. Вони допомагають справжнім вченим збирати дані.
І це, до речі, зовсім не теорія. Такі проекти, як Globe, eBird чи iNaturalist, вже існують і залучають мільйони людей по всьому світу. Школярі можуть, наприклад, долучитися до моніторингу клімату, вивчати міграцію птахів або ж каталогізувати рослини і тварин у своєму регіоні.
І нарешті третя модель – це дизайн мислення. Цей підхід прийшов до нас зі світу дизайнерів та інженерів. Він вчить вирішувати будь-які проблеми, ставлячи в центр потреби людини. І це саме той інструмент, який може допомогти спроектувати зручні міста або створити ефективні соціальні послуги.
Процес тут починається з емпатії, тобто з глибокого розуміння проблеми користувача. Потім іде чітке визначення задачі, генерація ідей, створення швидких прототипів і, звичайно ж, тестування. Це такий процес, де постійно щось пробують, тестують, покращують, щоб у результаті отримати дійсно ефективне рішення, чи то новий освітній додаток, чи план відновлення місцевого парку.
Отже, давайте зведемо все докупи. Модель 5І, її мета в тому, щоб будувати знання через дослідження. Громадянська наука – це про внесок у реальні наукові проекти, а дизайн мислення – про творче вирішення проблем. І, що дуже важливо, у кожній моделі змінюється роль учня та вчителя, вони стають партнерами.
Все це звучить, звісно, чудово, але як це все реалізувати? В останньому розділі давайте подивимось, які перешкоди можуть виникнути на цьому шляху.
І тут, звичайно, починаються реалії. Щоб ці моделі запрацювали, треба долати інфраструктурні обмеження, готувати вчителів зовсім нового формату, знаходити фінансування, ну і, звісно, боротися з нерівністю у доступі до якісної освіти, особливо між великими містами та селами.
Але, попри всі ці виклики, потенціал тут просто величезний. Впровадження таких моделей – це ж не просто чергова освітня реформа. Це, по суті, стратегічний крок до розбудови сильної, інноваційної та інтегрованої у світ держави.
І наостанок питання, яке залишається з нами. Як же нація будує не лише інфраструктуру, а й майбутнє покоління? І відповідь, як ми сьогодні побачили, лежить саме в площині освіти. Адже це той самий інструмент, який дозволяє будувати не просто стіни, а саме майбутнє.